Сирія – країна з багатою історією, яка пережила десятиліття диктатури, як і Україна зазнала російської агресії. Проте у грудні дві тисячі двадцять четвертого року настав кінець епохи Асада, диктатора, якого підтримувала Москва. Із цього варто винести уроки, які цей кінець дає всьому світу. Сирія була парламентською республікою після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Але країна переживала нестабільність. Державні перевороти відбувалися один за одним. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Хафез Асад, військовий генерал, організував заколот і проголосив себе президентом. Він побудував авторитарну державу під керуванням партії Баас, що контролювала всі сфери життя.
Він на той час уже займав дуже високі посади в армії. От група цих людей разом з ним здійснила безкровний переворот в Сирії. Ну і він фактично став таким президентом, як така компромісна фігура. Поступово, поступово, поступово він свою владу збільшував, збільшував. По-перше, він будував їх на стосунках з Радянським Союзом. Радянський Союз допомагав розробляти там нафтові поклади в Сирії.
Зрештою, режим Хафеза Асада базувався на жорстокості, будь-яка опозиція придушувалася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в місті Хама його війська знищили десятки тисяч мирних жителів, які виступали проти диктатури. Після смерті Хафеза у двохтисячному році Башар успадкував владу від батька.
Башар Асад, якого не вчили бути державним діячем, який і лікар за освітою, йому довелося взяти владу після батька, і він до цього, як вважають багато експертів, був не дуже той готовий.
Політика Башара – контроль через страх. Репресії та тортури стали буденними, а опозиція розглядалася як загроза стабільності влади Асадів. Замість впровадження реформ він перетворив Сирію на поліцейську державу, де цензура, доноси та всевладдя силовиків стали частиною життя. Його мета була зберегти династію при владі. У дві тисячі одинадцятому році настала так звана «Арабська весна». Почалися протести на всьому Близькому Сході. Сирійці, натхнені подіями в Тунісі, Ливії та Єгипті, теж вийшли на вулицю. Вони вимагали свободи, демократії, відставки Асада.
У відповідь на це Асад почав людей розганяти. І коли дійшло до насильства, почалось формування опозиційних збройних сил. Частина офіцерів, там навіть деякі генерали вийшли і, ну, зі складу сирійської урядової армії почали закликати солдатів і офіцерів переходити на бік демократичної опозиції.
Ну і одночасно з цим ну, почалось виникнення не тільки демократичної опозиції, а й недемократичної опозиції в вигляді там ісламістських груп і так далі, і так далі. І, ну, от, врешті-решт, це призвело до потужної громадянської війни. Вона протікала беззмінним, з перемінним успіхом, але стало зрозуміло, що Асад не може відновити повністю контроль над Сирією, тому що є дуже потужний курдський рух, там в курдській автономії, дуже потужним виявилося терористичне угруповання «Ісламська держава», активно в Сирії і в Іраку. Тому стало зрозуміло, що над всіми територіями, плюс далеко не всі міста е, зміг Асад відбити у опозиції, там той же Алеппо не міг довгий час. І тоді, відповідно, Асад заручився підтримкою Росії.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Росія відкрито втрутилася у війну, бомбардувала міста та локації опозиції під приводом боротьби з терористами. Насправді Кремль захищав диктатора, щоб вберегти вплив на Близькому Сході. Потужні російські авіабази в Сирії стали стратегічно важливими для Москви. Те, що Росія зробила в Сирії, повторилося в Україні. Наприклад, Алеппо – місто, яке стало символом жорстокості. У дві тисячі шістнадцятому році російська авіація розбомбила його вщент, як і Маріуполь у дві тисячі двадцять другому. Бомбардування лікарень, шкіл, житлових кварталів – одна й та сама тактика знищення. Росія вклала мільярди доларів у сирійську війну – від військової техніки до найманців, таких як вагнерівці. Це був для Р Ф плацдарм для випробування зброї і живої сили, якої там полягло чимало. Проте війна перетворилася на тягар для Кремля, що зіткнувся з ізоляцією та економічними санкціями внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну. Війна, що планувалася на три дні, а затягнулася на три роки, виснажила Росію, тож підтримувати Сирію вже не вистачило сил.
Ми бачимо, що режим Асада впав. Чому? Бо реально російських військ там немає. Давайте будемо чесними. І не тільки окрім сили повстанців і тих, хто їх підтримує, але і ще через те, що військ потужних Росії там немає. Всі вони перекинуті в Україну. І це говорить саме про те, що вся армія великої цієї псевдоімперії сьогодні воює проти українського народу. Те саме відбувається вже в Африці. Ми знаємо, що там були вагнеровці, скільки вагнерівців знищено.
Було в Україні не через те, що ми е, хотіли чогось, вони з війною до нас прийшли. І тому і російські е, війська, Вагнери, це те, що вони хочуть свої режими, які б впливали на африканський континент. І найголовніше сьогодні зробити все країнам, і це Сполученим Штатам, і майбутньому президенту Дональду Трампу, так, що дуже важливо зробити, зрозуміти, що від сили України залежить, чи сильна армія в Росії. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, і в Африку, і в багато різних країн. І мені здається, що це найголовніше всім розуміти в цьому об'єднанні навколо України і успіх, загальний успіх світу.
І восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Асад покинув Сирію, коли стало зрозуміло, що підтримка Росії більше недосяжна, як і Янукович у дві тисячі чотирнадцятому році. Він утік від гніву народу, який вимагав справедливості, та сховався в Москві. Втеча Асада стала символом кінця однієї з найбільш кривавих диктатур сучасності. Диктатури, як у Сирії чи Росії, тримаються на страху, але народи, які вірять у свободу, зрештою їх долають. Авторитаризм залишає за собою руїни, а демократія дає людям вибір. Українці – приклад для всього світу, що свобода перемагає. Вікторія Гребенюк, Т В сім.